Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо запускати карти ж 51 від Сега. Так. Ось сам карти Він Вже сучасний. І тут багато ігр. 50. Барк на 1, 2, 3. Бэтмен и Робин, Бэтмен Форевер, Бэтмен Ред Батл Тэч, Бугермен, Кастл Ваня, Колледж Слэм, Комикс Зон, Командос, Драгон Ли, Дюк Нюкен, Динамит Дюк, Интернел Чемпионы, Фатал Фьюри Два, Форемен Фор Рил, Генерал Хаос, Гнолс и Гностс, Джустик Лиджи, Кинг Приставка вже стара, досить таки берехлять. Якщо барахлять, то лайфхак. -ху -ху, дуємо і.